У нас в наявності дві нові автівки: Шкода Octavia один шість дизель і Ford Focus один шість дизель. Ford у нас десятого року випуску, Octavia одинадцятого. Ford буде в продажі, не звертайте увагу, він зараз трошки грязний, так як тільки вчора вечором машинки згрузилися. Зараз покажу вам їх трошки ближче. Так, почнемо з Шкода Octavia. Шкода Octavia у нас для клієнта, тому я її так тільки покажу, в якому вона стані. Ну, ось салончик. В автомобілі двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу оригінального. Ну, це от реальний стан машини, яка приїхала тільки з Європи. Ми її зараз тут розглядаємо, дивимося, вона у нас на зимовій резині. Плюс у нас є ще одні диски з резиною в багажничку. Дивіться. Тому ось так, ось така машинка реально класна. Треба її помити, похімчистити. І двісті п'ятдесят пробігу. Є, до речі, тут всі сервіски у нас на неї. А, ні, я їх винімав лавечок. Ну, воно все є, я все, якщо треба, покажу. Чотири стеклопідйомника, підігріви, клімат-контроль. Е, машина клієнта, але вона буде далі в продажі, тому що у нас є така послуга. Я от приганяю людині машину, вона її сама продає. Звичайно, ціна для неї там, е, буде якась там нижче ринка, вона йому виходить, а він її там буде продавати, там собі щось заробляти, що він скільки хоче. Я в це не лізу, я просто даю ціну, людині підходить, це він, ну, перекуп з Луцького авторинка. Тому ось така у нас є послуга, ми для перекупів також приганяємо машинки, не тільки для під клієнта зразу. І ось таку шкоду шикарну пригнали. Скільки вона стала, звичайно, говорити я не можу. Так, ще у нас є такий Ford Focus, це у нас буде на продаж. Він, е, в ре-, реально в такому непоганому стані, двісті сорок п'ять пробіга, треба тільки полірнути, ось тут покрасити пластик. Та й, в принципі, все, бампер там підкрасити, підпецати. Ну, він також ще грязний. А машинки дві своїм ходом з'їхали з лаветки, завелися на холодну, на гарячу. Реально непогані дві автівки. Того, кого цікавлять, цікавить Ford Focus, він там через тиждень у нас вже буде в наявності, в продажі, там витягнемо м'ятинки, полірнемо, ще там всякі мілочовички підробимо, і він буде у нас в продажі. Шкода Октавія також буде в продажі, але вже у нашого клієнта. Так що, кого зацікавило, можу з ним напряму звести вас. Того такі дві автівки, дві дизельні, дві один і шість. <clears throat> Кого цікавлять машинки, звертайтесь.